До редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулися зневірені батьки учнів та педагоги Кровненської гімназії Миколаївської сільської ради Сумського району з проханням про допомогу, аби достукатися до представників влади і не допустити призупинення навчального процесу в єдиній на два села Кровне і Руднівка школі, що є для них осередком культури та гарантією існування.
Я, Андріяш Світлана, депутат Миколаївської сільської ради від Кровненського старостинського округу. Я категорично проти закриття нашої школи та дошкільного навчального закладу. Закриття школи є вкрай безпідставним і необґрунтованим рішенням чиновників. Наші воїни ціною власного життя виборюють світле майбутнє для наших дітей. Але чиновники, навпаки, знищують те, що ще не знищив ворог.
Чому батьки наших учнів знають про зупинення нашого навчального навчального за десять днів до початку навчального року дізнаються, що школа, де навчаються діти, призупиняє навчальну діяльність? Чому наші діти змушені будуть йти до інших навчальних закладів? До яких? Багато дітей, всі діти з села Кровне, Руднівки – це В П О. Вони живуть і евакуйовані в місто Суми і підуть у міські школи, і вже в Кровне вони не повернуться. Більшість дітей буде навчатися в Сумах, це закрити школу, це значить закрити, приректи наші села на знищення. Ми втрачаємо майбутнє, якщо закриваємо школу. Молоді сім'ї не залишаться жити тут. Ми просимо дати нашим дітям навчатися в нашій школі. Ми повинні підтримувати маленькі школи, які тримають села живими. Ми повинні не допустити закриття нашої школи, де навчаються діти, батьки яких воюють, захищаючи нас і нашу країну. Не закривайте наші школи.
В стані афекту чи в стані шоку, я не знаю, як це краще назвати, але від імені учителів, от нас чотирнадцять колектив, повністю укомплектований, ми висловлюємо своє прохання.
Я е, внутрішньо переміщена особа, яка переїхала із Яструбиного. В Яструбиному також було закрито школу. І ви знаєте, другий раз е, переживати оце все – це дуже боляче. І мені хочеться всім сказати, що я на місці, я повернулася, я тут, в Сумах. Я разом із колективом, я разом із батьками. Мені також дуже боляче, що підлягла наша Кровненська гімназія до призупинення навчального процесу. Наші діти не винні в тому, що ми потрапили, як і Миколаївська, е, Миколаївський ліцей, під евакуацію. Ми не винні. І діти наші в цьому не винні, і батьки в цьому не винні.
І ви знаєте, я хочу до вас донести те і зрозумійте те, що немає дітей, немає школи, не буде села, не буде його. Воно згасне. Школа – це серце, воно б'ється. І поки воно б'ється, поки буде село. Ви, хто з Яструбиного, ви все це знаєте. Так, Яструбиного вже нема, можна сказати. Але наші інші є села, є інші школи, куди хочуть прийти діти, куди хочуть прийти батьки, куди також хочуть прийти вчителі. І ви знаєте, тут багато чого написано, але я вас просто закликаю. Закликаю як матір, закликаю як бабуся, закликаю, не зуп-, не призупиняйте заклад. Тому що в цьому році призупиниться, на наступний рік воно вже не відкриється. Батьки просто позабирають документи і повіддають в інші школи. І вони не підуть ні в Севериновку, ні в Миколаївку, ні в Лікарське чи ще. Вони просто підуть на принцип. Тому що ви бачите, що не погоджуються вони з тим, що закриває, призупиняється наша гімназія. Не погоджуються. Я вас ще раз прошу і ще раз закликаю. Подумайте ще сто п'ятнадцять разів, не, за, не призупиняйте заклад. Нехай наші діти повернуться в наші стіни. Я розумію, що ми всі дистанційно, але їхні однолітки, їхні однокласники, їхні вчителі, дайте їм оцю можливість ще раз е, відчути в тій безпеці, що вони не відкинуті, вони разом. Бо призупинення школи, ще раз повторюся, це буде просто призупинення села, призупинення розвитку села. А діти наші – це наше майбутнє. Створювати сім'ї буде тут нікому. Нікому буде залишатися і розвивати нашу громаду. Не тільки село, а нашу громаду. А ви знаєте, що їхні батьки не просто захищають нашу Україну, вони захищають можливість дітей бути у своєму селі, бути в своєму навчальному закладі, бути біля своїх батьків, разом з батьками. І не боятися завтрашній день, а навпаки, переживати і е, стримувати все те, що є зараз у нас.
Кровненська гімназія Миколаївської сільської ради має більш ніж сторічну історію, розрахована на сто дев'яносто два учні, проте наразі віднесена до малокомплектних навчальних закладів, оскільки станом на серпень поточного року на обліку п'ятдесят сім дітей. Будівля та класи школи у гарному стані, відремонтовано дах, замінено на нові вікна, силами батьків та педагогів обладнано укриття, але через брак фінансування постало питання про призупинення діяльності.
Відповідно до е, формули розподілу освітньої субвенції, затвердженої постановою Кабінету міністрів десять вісімдесят вісім, е, розрахункова наповнюваність класів у сільській місцевості для отримання коштів з освітньої субвенції повинна становити дванадцять учнів. На сьогодні в жодній школі нашої громади немає такої наповнюваності. Відповідно, громада, починаючи з дві тисячі сімнадцятого, в принципі, року, недоотримує Мільйон, два, два з половиною і так далі. У цьому році е, громада недоотримала на фінансування е, заробітних плат учителів у дві тисячі двадцять п'ятому два мільйони двісті тисяч. Е, уже виділено мільйон сімсот з місцевого бюджету для того, щоб закрити е, і не було заборгованості станом на кінець серпня. Е, на вересень, грудень не вистачає п'ятсот тисяч, е, якщо не враховувати того, що премій е, щорічної винагороди до Дня учителя е, поки що, ну, питання не стоїть, її немає. Е, це просто на заробітні плати. Плюс на розрахунково е, на дві тисячі двадцять шостий рік, е, з огляду на те, що у нас залишається двісті шістдесят чотири учні, а не триста три, як в цьому році розраховувало Міністерство освіти, е, пропорційно, е, підраховано, що не вистачатиме мінімум три з половиною мільйони, які треба буде докласти з, е, місцевого бюджету у дві тисячі двадцять шостому році. Тому із двох гімназій, Кровненська і Северинівська, питання виноситься, о, е, обрана чому Кровненська гімназія на призупинення, оскільки вона знаходиться зараз в зоні евакуації і ближче до кордону, ніж Северинівська гімназія. Тільки тому.
Зрозуміло, що в умовах руйнівної війни зміна навчального закладу може стати додатковим небажаним стресом для її вихованців та педагогічного колективу. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась із цією проблематикою до голови Сумської О В А, і Олег Григоров пообіцяв взяти під особистий контроль дане соціально важливе питання. У тому, що керманич області дотримав свого слова, ми змогли переконатися вже під час проведення шістдесят другої сесії Миколаївської сільської ради.
Сьогодні ми, чесно кажучи, без скандалу настроєні з депутатами не так радикально, як вчора, вивчивши все питання, подивившись, як воно відбувається, повіривши губернатору, повіривши району, повіривши. Єдине, хто не згоден з нами, це освіта, вища освіта, яка кричить оптимізація. Ну, це їхнє право. Тому не так радикально настроєний буде працювати ваша школа до, до першого ми утримаємо. Дай Бог утримаємо. Мінус, мінус півтора мільйона – це дуже багато. Депутати знають приблизно, що це, що це таке мільйон, що таке сто тисяч. Вони кожного місяця ці гроші рахують і знають як. Тому я ставлю на голосування, прошу прийняти виважене рішення. Є пропозиція призупинити з першого вересня двадцять п'ятого року діяльність Кременецької гімназії Миколаївської сільської ради Сумського району Сумської області.
Відділ освіти, молоді та спорту Наталії Макшеєвої провести інвентаризацію майна, забезпечити переведення учнів Кровненської гімназії до інших навчальних закладів, оголосити простій в закладі освіти, крім директора, сторожа і прибиральника по одній ставки, які забезпечують збереження майна, за можливості забезпечити працевлаштуванням працівників Кровненської гімназії до е, закладів освіти нашої громади. В разі збільшення кількості учнів відповідно до вимог чинного законодавства звернутися до Миколаївської сільської ради від, по, щодо відновлення діяльності закладу освіти. Такий проект рішення висить на сайті, та який проект рішення пропонується вам. Перше, голосуємо за проект рішення. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення не прийнято. Дякую всім за роботу. Плануємо утримати, все у вас там є, все запасено, без ніяких надбавок, тобто, ну, придбань, якихось ремонтів, чогось. До зими готові, в принципі, все. Плануємо до Нового року утримати. З нового року тільки під відповідальність вищого керівництва, яке пообіцяло нам допомогти із дотаціями. Щоб ви були готові до цього.
Ледь стримуючи емоції та хвилювання, ініціативна група Кровненської гімназії подякувала за прийняте на їх користь рішення.
Ми вам дякуємо. Хай вас береже Господь, нашу громаду і Сумщину, і всю нашу Україну.
На жаль, рішення шістдесят другої сесії Миколаївської сільської ради не стане остаточною крапкою в долі Кровненської гімназії, як і цілого ряду інших малокомплектних шкіл прифронтових громад, оскільки дане питання потребує комплексної підтримки на загальнодержавному рівні. Проте вітаємо учнів, батьків і педагогів із маленькою перемогою та бажаємо всім успішного навчального року в стінах рідного навчального закладу.